П'ять слів англійською.
Яких не знають навіть люди з рівнем C один.
Peregrinate.
Подорожувати, особливо неспішно, пішки, з насолодою. Літературна альтернатива travel або wander.
Ephemeral.
Короткочасний, недовготривалий, швидко зникаючий. Використовується в поезії або есе, коли щось прекрасне і минуще.
Susurrus.
Шелест, м'який шепіт, звук хвиль чи вітру. Слово звучить так само, як те, що описує, просто магія.
Liminal.
На межі – проміжний стан або момент перед переходом. Вживається в літературі і філософії для опису змінного, нестабільного стану.
Ineffable.
Те, що неможливо описати словами. Ідеальне слово для сильних почуттів або краси, що поза мовою.